Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал Польський курсовий пише, що залужний прийняв пропозицію. Нас чекає на командувач НАТО, який буде в тому числі відповідальним за Україну. Літак з генералом наразі приземлився в Прюселі. Генерал виявився не потрібним Зеленському, але дуже потрібним нашому союзником. Миротворці НАТО можуть зайти в Україну не даремно. Цю тему розпочав форсити Макрон. На навчання НАТО почалися, але це 50 тисяч бойових бійців при. Ти на допомогу ЗСУ залужний зробить все, аби вони зайняли західні рубежі та звільнили наші резерви. Залужний може бути наступним генсеком НАТО за планом США. Зміна головкома, помилка чи необхідність. Пише Валентин Бадрака, директор центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Мотиви Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського щодо звільнення головнокомандувача збройних сил України генерала Валерія Залужного мають психологічний характер. Жодних логічних та обґрунтованих причин для цього немає Безвідносно від. Де цієї оцінки призначення на цю посаду генерал-полковника Олександра Сирського, вже колишнього командувача сухопутними військами, ЗСУ, який так само має великий авторитет у війську. На жаль, існує ціла низка аргументів щодо визначення цього рішення помилкою. Перша розуміння, або принаймні сприйняття суспільством причин як політичних ревностів. Це крок до втрати лідерства чинним військово-політичним керівництвом, тому ще він точно не спрямований на об'єднання суспільства важкий час для держави. Друга. Цей крок досить негативно або без розуміння причини оцінюватимуть у більшості західних столиць, що не на користь додатковим рішенням щодо збільшення допомоги. Третій авторитет залужно в армії був такий, що дозволив триматися і терпіти в умовах дефіциту усього. І хоча ремствування та нарікання не протиманні силам оборони, певний період у кілька тижнів противник буде використовувати для особливо потужних і псой атак. Четвертий Кремль особливо використає цей факт для оборони, обробки власного суспільства заохочення. До мобілізації та створення умов для підтримки війни у середині РФ ймовірність поглинання залужним негативу від неудалого контрнаступу мінімального, оскільки для більшості зрозумілим є помилка адміністрації Байдена стимулювати контрнаступ без забезпечення зброєю. Роль залужного тут майже героїчна. Він приховано відмовиться від ведення армії до прогнозованої катастрофи та зберіг тисячі життів. Шостий, якщо залужний не прийме пропозицію зеленського бути у команді чинного президента, єдиний для нього шлях у політику. А це Додаткові виклики як суспільству, так і самій команді чинного президента. Сьомий залужний не дозволяв ховатися за нього. Це довів показовий випадок із його прес-конференцією, коли верховний головнокомандувач спробував проблему мобілізації повісити на плечі генерала. Незамінних людей немає. Великі сподівання, що генерал-полковник сирський настима цей важкий камінь та триматиме удари противника. Але ще раз за про головне у цьому не було ніякої необхідності, і саме тому це сприймається як особиста слабкість президента Зеленського. Головне, що було притаманне генералу залужному як головкому, це акценти на технології, на найсучасніші хай і не найдорожчі рішення на найдорожчі країни не було ресурсів, але дієві потужні масові. Дуже хочеться вірити, що і надалі так буде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.